Я Ночкін Олег, канал Ночкіно. І це мій щоденник острівного мігранта. Сьогодні 11 серпня, 24 рік. І це вже шостий день. Я регулярно веду щоденник і ні разу не пропускаю. Досягнення. Вперше за 2 роки. От, про що б сьогодні хотілося поговорити. Ну, по-перше, на островах майже 6 вечора. Тобто скоро тут світло вимкнуть дуже різко. Тут от 6-ї, там буквально 6:10, 6:15 різко. Все, темно. Сьогодні знову хотів поговорити про нерухомість. От якось думаю над оцим Філіппіни. Тут воно не оформляється ні хріна по-людськи, з одної сторони. З іншої сторони, попит на це є колосальний. І тому, з одної сторони, не рекомендував би тут нікому нічого купувати в силу того, що це або довгостроковий договір, або оформлення на якусь ліву людину. Якось отакі моменти. Це з одної сторони. А з іншої, ну от кому вже занадто хочеться придбати тут землю, це я за це вчора говорив, ну тут не тільки земля, а тут оце разом вся нерухомість. І в кого це гроші далеко не останні. Тому що от на останні гроші прямо вкладатися вибір, якщо такий, чи це кондо, яке можна здавати в оренду і з цього жити, чи це все-таки сама земля або ще з якоюсь нерухомістю, то такий це варіант, він завжди. Але кому все ж таки занадто хочеться, то от такий от тут варіант, він практично ідеальний з усіх тих, що я бачив за майже 7 років, живучи тут. Чому? От дивіться. Тут варто звертати увагу на саму локацію. По-перше, наскільки це далеко від води, а тут ви, як бачите, це прямо от, воно вже на воді стоїть, цей риф, вода, ось вона. Коли вона піднімається, то от сходи, вже на половині сходів є вода. Тобто от, навколо море, океан. Це дуже гарно. Але от дивіться, який момент. От перед цим я жив пред попередній острів, крім Бохоля, був ще Сікіхор. І мені там дуже подобалося. Але, як виявилося, жити тут і жити там – це дві колосально конкретні просто різниці. Чому? Паралельно Ешліон кокоси відкриває доволі швидко, черговий раз. Я от так і не можу отак навчитися. Як це роблять місцеві? Ну, це не то, що місцеві, це моя криворукість, тому що наші теж відкривають, хто адекватний, то нормально. От, і кокос вже відкритий.
Так от, чим ця локація набагато гарніша від Сікіхору? Тим, що тут щодня можна плавати. Або зранку, або вдень, або ввечір, все одно буде штиль. Там я робив паузи, бувало таке, що місяців до двох, ну просто неможливо. Вода відходить далеко, добре за нею ходити, нема питань. Але там є така місцина перед входом в воду, коли при далекому відливі, що є корали, над ними і плисти неможливо, і ходити по ними неможливо. І от доходиш до них, і все, і там, і це воно тягнеться на кілометри, і заходити було складно. Це колосальний мінус. Уже от по досвіду, кому вода, вона важлива і грає роль не просто візуальної стихії, а от вам потрібно щодня плавати, там, сноркати, то оце вже набагато гірше там це відчувається. Це перший момент. Потім температура води. Тут, я не знаю знову, що, як воно тут за течії влаштовані, але тут вода завжди комфортна. Зранку, вдень, вночі, от такому мерзляку, як я, це дуже комфортно завжди. Далі. Знову Ешлі. Транзитом проходимо. Вон, бачите? Просто за щастя. <clears throat> Далі. От пам'ятаєте, там той будинок, в якому я жив, вони його виставили на продаж за 10 мільйонів. 10 мільйонів це багато. Це там 180 тисяч доларів десь з цим курсом. Так? Це приблизно оця площа. За оце вони хочуть 100. Ну, тобто не в два, але суттєво, майже в два рази менше. Тобто при гіршій локації там ціна, ну, дуже суттєво вища. По-перше. По-друге, якщо вже, це знову ж підкреслюю, це інформація для тих, хто, не дивлячись на оці всі моменти з оформленням, все одно звик на землі і хоче для себе будь-яким чином взяти тільки землю, щоб там щось робити або жити вже в чомусь готовому. Там під себе трохи зробивши якийсь незначний ремонт, реставрацію і так далі. Ви пам'ятаєте, який був там будинок, ви розумієте, які це будівлі. Ну, тобто, з точки зору тих матеріалів, з яких вони зроблені, то це все воно набагато довговічніше. І далі.
А далі це відноситься от не тільки конкретно до цього місця, а взагалі. Якщо є можливість щось придбати, щоб у вас не було практично сусідів, а все воно було ваше, то оце якраз той випадок. Тут купувати треба його все. Тобто і оцю територію, яка зараз виставлена на продаж, і відповідно оця територія, де живу зараз я. Воно зараз в одному комплексі, але воно продається як окремо. То в таких випадках треба викупати оце все. Ну, теоретично це близько 200 тисяч доларів буде коштувати. Я сьогодні ще тільки задав це питання власникам, і ціну вони не склали, тому що вони, ну, оце б ми були готові, над цим ми не думали, але варіант можливий, скоро ціну скажемо. Тоді дивіться, тоді оце виходить, оця вся земля тут разом десь, знову ж так, на мій погляд, я пам'ятаю, там наділи наші стандартні по 6 соток, то оце тут десь приблизно 6 сотих. 6 сотих 180 тисяч, в кого вони не останні, хто дуже прямо хоче жити на землі і вибирати локацію, наприклад, між такими островами, як Siquijor, Бохоль чи отут, то краще отут. Це не тому, що я рекламую це місце. Таких місць багато. Це я розповідаю для того, щоб ви розуміли, що розкрученість, брендовість острову, а тут є таке поняття, от яке там місцина, більш модна, більш розкручена, воно суто ви переплачуєте за бренд, причому при гірших умовах, це якщо ви все-таки хочете прямо користуватися океаном, конкретно користуватися, а не просто на нього дивитися. Тому що відливи, як я вже сказав, мало того, що це ходити і там незручно заходити, а інколи просто неможливо зайти в воду. А іще воно і візуально виглядає, ну, так собі. Тому оця місцина це прямо от домінує по всім показникам, а ціна тут нижча. Ну і відповідно ще ж той момент, те, що я вчора згадував, що тут можна робити бетонні надбудови і туди ще вклинитися в море-океан. В різних місцях це по-різному, все буде залежати від місцевої влади. Тут я про це ще ні з ким не розмовляв. Я бачив, що в інших місцях це роблять, наскільки це можливо тут, це треба уточнювати. Тобто, хто цікавиться от подібними місцями, перш ніж купувати, неважливо на якому острові, але ви бачите, що це перша лінія, скеля, немає проблем з лінією прибою, тому що нема піщаного пляжу, все стоїть на скелі, всі будують впритик до краю скелі, то це ви спочатку, перш ніж купувати таку нерухомість, Шукаєте місцеву адміністрацію, всіх людей, які завідують саме цим питанням, з ними розмовляєте, вони приходять, офіційно все заміряють, офіційно вам дають документ, все це погоджують, і тільки після цього ви можете купувати щось подібне. Тому це так, це суто мої висновки, просто в порівнянні з тим, де я жив, що за це просять, порівнюю, аналізую, розповідаю вам. Потім ще тема, це ж щоденник, практично потік свідомості. От що згадую протягом дня, про що думаю, те потім озвучую, або кілька разів на день, або вже під вечір, як оце сьогодні. Це питання з моїм транспортом, який нарешті сьогодні вирушив з Маніли в напрямку цього острова. З Китаю, тобто китайці організували так, що то все абсолютно безкоштовно. А тут між островами це ледь знайшли транспортну компанію, і то мій транспорт на тому транспорті доїде ще не прямо сюди, а в інше містечко, де прийшлось знайомим просити, щоб вони там це все зустріли і доставили сюди. Так от, за той весь час, поки я шукав на Аліекспресі транспортний засіб для себе, я паралельно був змушений передивитися ще там різних багато супутніх товарів або щось інше, що взагалі цікавило. І зараз уже, будучи практиком, тобто замовити відразу якусь таку здоровецьку хрінь, яка сюди доїхала, вже вона тут, вже вона в країні, тому про це тепер можна говорити спокійно, як практику. То оці всі люди, які ставлять питання, от я поїхав, тільки чим там займатися, що взагалі робити? Оце вам, з мого досвіду, відповідь на оце питання. Зараз, в час оцих всіх технологій і з тим, як зараз влаштована торгівля, тобто я тепер вже як практик можу 100% сказати, що треба бути аж занадто лінивими і занадто, я не знаю ще якими, щоб просто не користатися оцією простою темою, схемою, чим завгодно. Купуєте на Аліекспресі, де би не жили по всьому світу в будь-якій країні, і там це продаєте вже з якимсь своїм інтересом.
Подивившись ціни, які є там і які є тут, плюс щодо асортименту. От, наприклад, оцей транспорт, який я собі замовив, чому аж звідти? І не хотів, і боявся, і все таке сумнівався. Тут його просто такого немає. От немає взагалі. А попит на це все колосальний. Тому, скажімо, якби мені зараз не було чим займатися, і я щось шукав, то воно ось все на поверхні, люди. Просто вивчіть AliExpress, подивіться, про це навіть багато є відео на Ютубі. От оці всі розпакування, що там люди замовляють, як вони продають. Там асортимент настільки колосальний, що в якій би ви бідній країні не жили, там все одно воно буде потребовано. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде. До завтра.